Добрый вечер.
Добрий вечір.
Як справи? Я очень рад, что мы приехали у вас в хозяйство. Стоим большой сад, почти 100 гектар земли.
Так.
Потом будем посмотреть сою. Познакомились почти перед войной 2 года назад. Балакали насчет наших адъювантов, PERITERRA, perifolis. Перед нашей встречей не пробовали наши продукты, которые продает Агро Експерт.
Ні, до того не пробували.
Так як працює? Здесь был носанный PERITERRA, да?
Ну, на даний час, якщо ви бачите, у даному саді, ми вносили гліфосат, вносили пледж і вносили перітеру. До цих пір ми користувалися іншими продуктами, інших компаній, не буду їх називати яких. Думаю, це неправильно, щоб називати. Ну, тобто ваші продукти працюють краще. Вже 2 роки ми працюємо з вашими продуктами, в мене бачення, що працювати і надалі з вашими продуктами.
Вас устраивает?
Все влаштовує. Ви говорили про те, щоб зменшити норму іменно ЗЗРів. До цих адювантів, але ми не ризикували ні в тому році, ні в цьому ми використовуємо норму, яка залишаємо норму, яка є. Все рівно при тій ціні, яка є на ваші продукти, то вона є конкурентна проти інших товарів. Тому ми залишаємо норму ЗЗРів такою, як є, і використовуємо по технології такою, яку ми проходили до цих пір.
Да, если смотреть на будущее, да, вы же сады опрыскиваете много раз, да, на сезон.
Так, багато.
Да, так вот каждый там пол-литра СЗС и СЗР, если мы экономим, это, ну, конца года это вам принес большие-большие деньги.
Ну так, ми це розуміємо. Тому ми будемо частково закладати досліди і розуміти в цій ситуації, наскільки це правильно. Ви вже заклали досліди, ну, тобто ви вже пройшли певний період цього, ви зробили експерименти, ви знаєте 100%, що це працює. Але щоб ми були на 100% впевнені, мусимо це ми закласти дослід, то знайти це в себе.
Ну, дякую.
Я вважаю, що це буде кращий варіант.
Дякую, едем посмотрим сою. Приехали на поле сою. Такую сою видели только в журналах Украины агробизнес. Красиво, красивый вид. Так расскажите, будь ласка, здесь принимали наш адъювант.
Так, тут ваш адювант.
Что увидели, как вам помог Nando адъювант?
Ну, як ви бачите, це соя звичайна, класична, не ГМО. Була використана ваш адювант, бо немає такого продукту, спрацьовано на 100%. Тобто мусили бути страхові продукти, але в меншій кількості. Якщо ми минулого року працювали іншу систему, то тоді ми використовували базаграни, тому подібне. Цього року ми використали тільки 100 грам пледжу і ваш продукт.
Перитера.
Перітери. Це максимально, максимально стримало практично всі буряни. Тоді ми використали Harmony Classic 8 грам і бачите, яке поле.
Сорняка не видно, да?
Та практично немає. Да, пішли лободи, ми їх стримали іменно продуктом Хармоні, і все нормально.
Так скажите, будь ласка, это сорняк, это очень может конкурировать с соем, да, это очень важно.
Тобто земля чиста, немає більше нічого тут.
С почвенным гербицидом, да, победить.
Ну так, це саме головне. На ранніх стадіях, чому ми використовуємо ґрунтові гербіциди? Можна здешевити, піти іншим шляхом, але по тій причині, що всі бур'яни, які на перших стадіях дуже багато, багато забирають поживних речовин з ґрунту. І тому, коли не внести ґрунтовий гербіцид, то вони забирають основну частину доступній формі речовин, забирають на себе. І тому для сої залишається менше. Тому ми практично на всіх, якщо зможемо, то ми на всіх культурах використовуємо ґрунтову схему. Практично на всіх.
Я, Володя, знаю, всегда фермеры разговаривают. Ну, комбайн покажет. Ну, попланировать можно.
Ну, якщо... Та, покаже. Ну, комбайн покаже.
Какой урожай?
Якщо ви, ну, а якщо ти тут нічого не дав, то що комбайн покаже? Комбайн покаже відносно того, що ви дали. Тобто, якщо, наприклад, у мене стояла програма зменшення мінеральних добрив, тобто в плані азоту. Ну, да, економія, я розумію, ми зменшили. Ну, сьогодні я кажу, ми зменшили 50 кг, 1500 гривень. Не добрали тонну, 5 тисяч гривень. От все зменшили. Тут немає. Треба рахувати економіку, але зменшити треба правильно.
Так, Володя, это наше видео будет смотреть не только зрители Агроэксперта, а литовцы-фермеры тоже смотрят. Что на будущее в Украине, аграрном бизнесе?
Я думаю, що Україна – це аграрна країна і аграрний бізнес буде продовжуватися як у нас на Західній Україні, так само на тих територіях, які на сьогоднішній день окуповані. Ну, вони тимчасово, 100%, я думаю, все рівно війна закінчиться по-любому, їх розмінують і аграрний бізнес далі буде продовжувати, тому що, ну, це наша основа для України.
Что, дякую. Слава Україні!
Героям слава!